Миру ми бажаєм, бо війну та зло дуже зневажаєм. Так, немов тепло сонця буде гріти ніжно він всіх нас, будемо радіти в мирі повсякчас. В рідний край наш прийде він, у нім його ясне сонце вийде і протягом всього нашого одного в світі цім життя грітиме, лихого збувши. Майбуття в мирі нас чекає, ми ж до нього йдем, ще війна триває в нас, та доведем ми її із вами до кінця навік. Буде мир із нами усіма весь вік. Будемо в нім жити і не будем більш гірко лиш тужити. Ми життя найбільш любимо у мирі, в злагоді й добрі. Ми у цьому щирі бути цій порі. В нас вона настане і буде цілий вік, а війна не стане в тую ж мить навік. Автор Євген Ковальчук. Дякую.